І основні обіцянки були в чому? Я зателефоную другу Владимиру і Володимиру Зеленському, я скажу, вони сядуть, чимось поступляться і буде мир у всьому світі. Ну, тобто це приблизно так він уявляє. Але дивіться, якщо стосовно України зрозуміло, не буде допомоги, або сідайте, домовляйтеся, чимось поступайтеся. І це у всіх планах, які ми тільки що розглянули, прослідковується. Але якщо друг Владимир скаже, вибачай, але мені цього мало. І він так і каже взагалі, що йому потрібна вся Україна, навіщо йому там лише Донецька чи Луганська області? І що тоді? Ну, от буде від росіян відповідь, нам потрібно ще і оце, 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 оце. Це вкладається у структуру, на ваш погляд, структуру Трампа продовжувати торг? Чи буде включатися інша складова, і він скаже, ну тоді я посилю Україну і все інше. Чи буде продовжуватися таке торгування?
Ну, звичайно, Трамп, вірніше, Путін, почнемо з нього, він буде намагатися вичавити з обрання Трампа максимально. І те, що він начебто його не поздоровлював і висловлював скептицизм, все це, як я кажу, дипломатична пропагандистська чечітка, це запускання куль пробних, подивитися, як буде реагувати Трамп. А ясно, що ставка у Путіна була на Трампа. Всі, скажімо, кібератаки або е, ці вкиди, які робилися через соціальні мережі, е, робилися в інтересах перемоги Трампа. Хоча б з цього можна зробити однозначний е, висновок. А що стосується Трампа, для нього дійсно важливо зупинити війну за будь-яких умов, тому що йому треба вивільнити руки для вирішення внутрішніх, перш за все, проблем, мається на увазі економіка і імміграція. І в зовнішній царині треба розуміти, що з першого обрання Трампа і за Байдена також політика, зовнішня політика США, вона китаєцентрична. Все підпорядковано, в принципі, протистоянню з Китаєм. Ну, Байден, слава Богу, зрозумів, наскільки є небезпечною Росія, але все-таки для нього Китай це, для них в цілому це основний момент. Тобто йому треба вивільнити руки для протистояння з Китаєм. Для цього він буде робити все. Ну, ясно, що в ідеальному варіанті він хотів би, щоб все виглядало більш-менш пристойно. Але те, що пристойно для Трампа, якщо вірити Венсу і компанії, то явно це неприйнятно для нас, тому що це нам моє глибоке переконання, план капітуляції України. І е, моє передбачення, що е, е, справляти тиск він буде перш за все на наше керівництво. Тому я абсолютно не виключаю, що він буде уважно прислухатися до того, що е, каже Путін, що він вимагає. Але разом з тим, знаючи натуру Трампа, не можна виключити, що на якомусь етапі його може перемкнути, якщо росіяни дійсно будуть, як то кажуть, занадто заливати сало за шкуру. Але особливо на це розраховувати, я вважаю, не варто.
Але зважаючи на те, що ви сказали, що ну, і це і американці заявляють, і не тільки республіканці, що головний ворог Китай, через декілька років, можливо, навіть військове зіткнення, тобто це прогнозується принаймні. І зараз треба вивільнити вже Сполучені Штати з Європи і сконцентрувати свої зусилля на Тихоокеанський
Ну, отже, саме про це я і сказав.
регіон. І для цього потрібно що? Відірвати Росію від К Н Р. А для цього тоді треба дати Росії те, що вона хоче.
Значить, ну, ми розуміємо ж, ці, до речі, в тому ж Карлсону сказав, що я хочу розщепити Росію і Китай, але ми всі чудово розуміємо, що це, в принципі, ну, як вам сказати, це побажання, ну, я не хочеться це слово, дилетанта. Тобто це неможливо, хоча б тому, що зараз Китай настільки прив'язав до себе Росію, що він її не відпустить, і навряд чи це, ну, скажімо, є якісь варіанти у Путіна від Китаю відчепитися. Але те, що це може бути додатковим стимулом для того, щоб спробувати дати Росії більше для того, щоб її відчепити, це те, що він може спробувати, це безумовно. Ну от чого не вистачає Трампу і взагалі чого не вистачало в цій кампанії, як казали самі американські аналітики. Тобто зараз фактично Сполучені Штати на цих виборах обрали президента військового часу, тобто незалежно від того, хто переміг. Ну, переміг Трамп. І треба розуміти, що це глобальне протистояння, воно вже фактично почалося. От якщо буде розуміння, що протистояння з Росією, це протистояння також з Китаєм, і без того, щоб завдати такої глибокої військової поразки Росії, неможливо зміцнити позиції США у світі, то, в принципі, ми постійно будемо стикатися з такими планами і з такими ситуаціями, коли за наш рахунок будуть намагатися вирішити начебто свої проблеми.
Зрозуміло. Якщо завершуючи тему Китаю, на ваш погляд, за Трампа розпочнеться, зразу ж розпочнеться велика протидія і боротьба, ну, принаймні на ринках стосовно...
Ну, ну, принаймні він пообіцяв і зробив це один, одним з пріоритетів. До речі, Це було навіть більше в кампанії шістнадцятого-двадцятого років, ніж зараз, але він чітко сказав, що, значить, застосує тарифи, хоча це розглядається перш за все як примушення до переговорів, до поступок. Тобто в економічній сфері він це буде робити, буде намагатися обмежувати можливості доступу Китаю до американських технологій і таке інше. Тобто, економ... і, і я думаю, що віс... на вістрі буде саме економіка. Він демонстрував менше інтересу до і готовності до вирішення, скажімо, безпекових проблем. Зараз, якщо вірити тому ж О'Брайену, вони розуміють, що треба зміцнювати позиції своїх союзників. Щодо Тайваня також сказано е, тим же О'Брайеном, що буде підтримка, але е, для цього Тайвань має е, посилити свої витрати на оборону. Тобто буде, я впевнений, протистояння, перш за все, економічне, і е, також буде це протистояння безпекове. Ну, це пов'язано е, ну, мінімально з е, політикою, позицією Китаю, який хоче нав'язати всім свій порядок денний міжнародної політики.
Зрозуміло. Тепер стосовно Європи. Провідні європейські лідери ще до другого обрання Трампа заявляли, що для Європи це буде досить серйозний виклик. Одна з таких найцікавіших фраз була від прем'єра Бельгії Олександра Декро під час його виступу в Європарламенті. Він сказав, що якщо повертається Америка передусім, а вона вже повернулася, це гасло Трампа на виборах, Європа як ніколи буде змушена розраховувати лише на власні сили, НАТО у кращому разі буде бездіяльним, триматимуть затишні зустрічі Трампа з його приятелями Путіним та Орбаном, торгові війни між Сполученими Штатами і Є С посиляться. На ваш погляд, це сценарій розвитку для європейського континенту за президента Трампа?
Ну, звичайно, євроатлантичні стосунки зараз вступають в зону турбулентності, але тут все не виглядає не так просто, як можна було собі уявити.
Точніше, Євросоюзу.
Ну, по-перше, якщо взяти безпековий сегмент, пов'язаний, перш за все, з НАТО. Ми знаємо про ці заяви Трампа, про те, що я скажу Путіну, може робити все, що завгідно, якщо вони не будуть давати гроші на оборону. До, перед виборами своїх інтерв'ю Венс і от О'Брайен, коли він писав цю статтю, вони трохи підчистили ці заяви. І, зокрема, Венс сказав, що, звичайно, ми будемо виконувати свої зобов'язання за ем, угодами, натівськими угодами, але е, НАТО – це не благодійна контора, і ми розраховуємо, це буде залежати від того, чи будуть європейці виконувати свої зобов'язання щодо збільшення внеску в військові спроможності НАТО. І, в принципі, якщо абстрагуватися від хамства, такої нецивілізованої іноді навіть поведінки Трампа, його таких екстремальних заяв, це, в принципі, правильна вимога. Тобто європейці дійсно мають більше вкладати в оборону і мають більше, в тому числі, допомагати Україні. Про це зараз Трамп і його оточення про це кажуть. І, е, чесно кажучи, коли так от посилаються на, на анонімні джерела, європейці про це говорять, але в принципі цього вони бояться менше. І е, так само, як і спроб вийти з НАТО, е, тим більше враховуючи, що в США таки був прийнятий закон, який зараз робить це неможливим без того, щоб це не було, ну, був е, якийсь а, акт Конгресу або з його згоди. Тобто є такий запобіжник уже зараз в американському законодавстві. Одноосібно президент це зробити не може. Чого європейці дійсно бояться, і що я вважаю таки може бути, це поновлення цих тарифно-торгівельних війн. Тобто Трамп прозоро натякнув, що він готовий застосувати тарифи не, про, не тільки проти Китаю, але й проти е, європейських партнерів. Оце може бути е, достатньо швидко і достатньо серйозно. Е, і яким чином це буде вирішено, зараз сказати е, важко, але зрозуміло, що будь-яке погіршення або виникнення турбулентності в євроатлантичних зв'язках для нас погано, оскільки для України важливо, щоб була згода між нашими головними партнерами і була така собі синергія в наданні допомоги Україні.
Так, і стосовно, продовжую цю тему, кажуть, ну, деякі аналітики стверджують, що справжні, справжні переможці в Європі від виборів Трампа – це праві популісти на чолі з Орбаном. Е, і загалом праві популісти європейські в більшій мірі вони такі, як би сказати, проросійсько-прокремлівські, стосовно, якщо брати війну в Україні. На ваш погляд, чи буде реальне посилення цих правих популістів, які так набирають обертів у Європі, і чи це знову ж таки вплине на міцність Євросоюзу і на зв'язки з Україною?
Ну, як це вплине, ми побачимо, тому що якщо будуть застосовані ці супертарифи, і це буде впливати на економіку, це не дуже такий гарний аргумент для популістів, але треба розуміти, що про це говорити, що те, що забезпечило перемогу Трампа, це, скажімо, не просто от Трамп десь його з Марса спустили, а це відбиття, відзеркалення тих серйозних зсувів, які відбуваються в американському суспільстві. Зокрема, оця Поява великого сегменту групи людей, які опинилися на узбіччі нової економіки, глобалізації, звичний спосіб життя яких руйнується, це оце саме електорат Трампа. Але такі люди є не тільки в Сполучених Штатах, це е, тенденція, процеси характерні для всіх е, розвинених е, демократій. Я за цим спостерігав в, Сполуч... е, в, у Франції, скажімо, цей рух жовтих жилетів, це якраз про тих, хто підтримує такі ж, е, які підтримують Трампа. Це цей розрив між основною масою населення і елітами, і все це, безумовно, от посилення правих, воно відбиває саме ці процеси. І якщо дивитись на цих крайні правих, то вони різні в різних країнах, і це вже не ті крайні праві, які, ну, може, за винятком е, німецьких, вони не ті, які були в міжвоєнний період Першої, Другої світової, світовими війнами. І е, цілком реально, що їх позиції будуть е, зміцнюватись. Е, зокрема, у Франції я вважаю, що наступні вибори можуть бути вибори саме на користь Ле Пен. І до цього треба також готуватися. І зрозуміло, що їх позиція щодо війни в Україні, вона різна, тому що Ле Пен була вимушена, вимушена її трохи трансформувати, але по своїй суті це позиція, в принципі, вигідна Росії. А якщо взяти Німеччину, то там просто відверто проросійська позиція, так само і, і позиція Орбана. А як я вже казав, саме Орбан зараз дуже близький до Трампа.
Тобто, все-таки ці сили, праві популісти, вони отримують ще більше натхнення і, ну, як би сказати, і розвиток у своїх рухів, так виходить?
Ну, якщо забути оці про ці тарифи, да, це для них, ну, скажімо, натхнення, що от в Сполучених Штатах, якщо, до речі, подивитися на програму Трампа, ну, якщо це можна назвати програмою, і на програму Ле Пен, то, в принципі, у Трампа є речі більш жорсткі, чим у тієї ж Ле Пен.
Добре, останнє питання. Ізраїль, Іран, Близький Схід. Адміністрація Байдена намагалася більш-менш помірковану політику проводити стосовно Ірану, особливо до нападу Хамас на Ізраїль. Потім, звісно, це дещо трансформувалося в більш жорстку позицію. Зазначається, що Трамп за першого президентства був досить агресивно налаштований стосовно Ірану, і зараз він також буде посилювати санкції, і, можливо, навіть застосування якоїсь військової сили проти, проти саме Ірану. І як ви вбачаєте цей напрямок? Чи можна очікувати, по-перше, завершення за Трампа війни на Близькому Сході, чи навпаки вона стане більшою?
Тобто Трамп сам казав, що він хотів би бачити завершення військових дій ще до своєї інаугурації, але це не наукова фантастика, як на мене.
Щодо Близького Сходу, то, судячи з тих заяв, які були зроблені, і те, що було написано, головний зараз упор буде зроблений на Іран. Тобто Іран розглядається як головна проблема, в тому числі як головна проблема на шляху ізраїльсько-палестинського ем, врегулювання. Це по-перше. І я думаю, що будуть тут і більш жорсткі санкції, і е, знову він е, зробить все для того, щоб ця е, угода не працювала. Тобто, в принципі, е, е, такий загальний лозунг посилення, радикальне посилення тиску на Іран. Щодо е, війни між Ізраїлем та Хамасом або е, проіранськими силами, то, в принципі, е, декларована, декларована підтр-, продовженням підтримки Ізраїлю і, як я зрозумів, було повідомлення Маарів про те, що під час телефонної розмови Трамп, ну, дав, по суті справи карт-бланш Нетаньяху для проведення військових дій. Тобто, я думаю, що головне буде дійсно Іран, тут буде, як писав Брайан, максимальний тиск, і, і разом з тим, от якщо брати нинішню ситуацію, буде перш за все підтримка і, і, Ізраїлю, ну, на тому ж рівні, може ще більше, ніж вона була перше, за першу каденцію Трампа.
Зрозуміло. І якщо можна, коротко стосовно ка ен де ер, тому що для нас зараз це досить важлива країна для України, да, зважаючи на те, що її солдати вже присутні і воюють проти українських на фронті. За першого президентства були досить сприятливі відносини між Кім Чен Іном і Трампом. Як ви дивитесь на сьогоднішній день, що може бути, зважаючи на його участь у конгломера... у цій осі вісі зла, як ви сказали?
Ну, е, в принципі, я, ну, в принципі, я політика, бо під час першої каденції була така, тобто такі були гойдалки. Е, я е, не думаю, що він зараз буде е, пробувати, ну, скажімо, зробити якийсь наступ такий суто, суто дипломатичний і знову спробувати знайти якесь порозуміння з Кім Чен Іром. Але те, що цю проблему він буде намагатися вирішити, це безумовно. Як він каже, він проти війни за те, щоб все вирішувалося через переговори. Ну, можливо, буде використана ця карта, але я не виключаю, що, знову ж таки, якщо пояснити Трампу, що відбувається, то можна від нього очікувати більш жорстких дій. Але от в тому переліку пріоритетів, які я бачив, ка ен де ер зараз там не фігурувала. Ну, знову ж таки, це відносно все може змінитися, ну, буквально за пару днів.
Добре, дякую, пане Олеже, за нашу розмову. Нагадаю, що сьогодні у студії OBOZ.TALK ми говорили про президента Трампа та його дії після перемоги на виборах. Нашим гостем у студії був експосол у Франції та США Олег Шамшур. До побачення.